Проект, який планується побудувати в стокгольмському районі Сікла, розробник Етріум Юнберг назвав найбільшим дерев'яним містом у світі, оскільки в ньому буде використано більше деревини, ніж у будь-якому іншому проєкті, що перебуває на стадії розробки. Stockholm Wood City матиме 7 тисяч офісних приміщень і 2 тисячі житлових будинків та займатиме 250 тисяч квадратних метрів. Там також будуть ресторани та магазини. За словами розробника, район матиме елементи, пов'язані з природою, і був спроєктований таким чином, щоб створювати відчуття лісу. Ми прагнули створити міське середовище, наповнене спокоєм лісу, в результаті чого вийшов щільний відкритий простір, який несе в собі виразну мінімалістичну та функціональну естетику скандинавського дизайну, розповіли в Етріум Юнберг. Архітектори інноваційно включили природні елементи в конструкції, наприклад, зелені дахи для кращої ізоляції та великі вікна для пропускання природного світла, втілюючи наше бачення міста, яке процвітає в гармонії з природою, додали вони. Будинки будуть побудовані з вогнетривкого масиву деревини. Окрім того, що деревина є матеріалом, який поглинає вуглець і є екологічнішим, ніж бетон, є й інші переваги будівництва міст з деревини, каже розробник. Будівництво розпочнеться у 2025 році, а перші будівлі будуть завершені у 2027.